Привіт, народ! Ви на каналі Курйоз, і сьогодні ми поринемо у світ дичини, абсурду і просто веселих новин, які сталися в липні цього року. Якщо вам здається, що світ став занадто серйозним, цей випуск точно вас розсмішить. Підготував для вас топ-5 найкурйозніших моментів, які сталися не де-інде, а прямо зараз, цього місяця. Підписочка, лайк, дзвіночок і поїхали. Морозиво з тестом на вагітність. Уявіть собі, ти сидиш вдома, їси морозиво, а потім розумієш, що це не просто льодяник. Американка виклала відео, де робить сюрприз, типу, для свого партнера, заморожує позитивний тест на вагітність у льодяній формочці і дає йому його лизнути. Люди в TikTok назвали це Piss Icicle, дослівно сечоліт. Деякі аплодували креативу, але більшість сказала, це жорстко, і це вже не кохання, це хайпоманія. Якось так. Пес Ігор — втілення сарказму. У липні інтернет знову нагадав: тварини – це найкращі з людей. Зустрічайте пса на ім'я Ігор, який став вірусною зіркою через опис у пості притулку. Ігор – це втілений середній палець у шубі з хутра. Цей 10-фунтовий грізлі з пекла став мегапопулярним. Його навіть запросили на NBC Today. Ідеальний приклад, як чорний гумор і щирість можуть зробити собаку знаменитістю. Вімблдон завершився, але замість чергових чемпіонських промов Янік Сіннер і Іга Свьонтек влаштували спонтанні танці просто на офіційному прийомі. Глядачі спершу були в шоці, а потім вибухнули аплодисментами. І TikTok, звісно, не змусив чекати. Танцювальна хвиля накрила фанів. Оце так чемпіони. ДТП заднім ходом в поліцію. <laughs> В Австралії на круглому перехресті сталася ситуація з розділу «Карма миттєва». Водій зупинився, подумав і почав здавати назад. А здав він, ну, скажімо так, просто в поліцейське авто, яке стояло позаду. Поліція розгубилась, а коментатори в інтернеті зробили вже з цього сотні мемів. Манга, яка налякала туристів. Манга The Future I Saw передбачила кінець світу в Японії 5 липня 2025 року. Люди реально повірили, скасували поїздки, бронювання, навіть авіарейси постраждали. А 5 липня нічого не сталося, як ви зрозуміли. У соцмережах з'явився мем «Nothing happened in Japan» і став вірусним у Weibo. Хай без причини, це теж мистецтво, правда ж? Це щось між бойовиком і цирком. Уявіть собі, посеред дороги у спекотній Індії чоловік роздягається, залазить на барикаду з шин І викликає бика на дуель. Так, бика. На очах у всіх. Поліція прибула, рух перекрито, люди в шоці. Комусь весело, комусь лячно. Відео стало вірусним за кілька годин. Хтось назвав його "Індійський Тарзан". Наступна історія, якби Марвел зняв фільм про касира в сувенірній лавці. Це навіть звучить трішки крінжово. У США в магазині World of Disney звичайна пара вирішила влаштувати розбірки прямо між плюшевими іграшками. Все тривало 8 секунд, але цього вистачило, щоб TikTok вибухнув. Вони кричали одне на одного, боролися за щось, можливо, за останнього Мікі Мауса. Персонал був в шоці, як і глядачі. Одним словом, Disney Fight Club. Тільки без правил і з мінімальним IQ. <laughs> Це жесть. А от тепер мода, але не людська, а шимпанзяча. В притулку Чімфунчі в Замбії вчені помітили цікавий тренд. Один шимпанзе встромив собі травинку у вухо, і через кілька днів всі почали це копіювати. Ні, це не корисно, це не захищає, це просто тренд. Як в TikTok. Вчені кажуть, що це приклад культури у тварин. Я кажу, шимпанзе переглянули Інстаграм, походу. А тепер королівське телебачення. Буквально під час випуску The World Today на BBC ведуча Маріам Мошірі зненацька почала видавати звуки павича. Це прямий ефір. Павич. Прямий ефір.
I've been told specifically from my producer not to do an impression of a peacock, so I'm going to do it anyway. Wah! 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 There we go. How amazing is that? Listen, that was what he had to say. What did residents have to say? Have a listen.
Соцмережі зреагували миттєво, вона знову в справі, адже раніше ця ж ведуча показала середній палець в кадрі. Хтось писав BBC Бібі Куку. Боже, що за бред? Ну ладно. І завершуємо нашу добірочку максимально загадковою новиною. Брітні Спірс виклала відео, де танцює на купальнику у капелюсі. І пише: "I'm new hero. Вітаю нову дівчину у моєму житті". Публіка зірвалася з ланцюга. Це що, усиновлення? Це жарт? Арт-перформанс. Відповіді немає, дитини немає, але всі точно знають, це 100% Брітні Спірс. Ось такі справи, друзі. Світ шаленіє, а ми з вами маємо можливість сміятися, дивуватись і ділитись цим на YouTube. Напишіть в коментарях, яка історія вам здалася найабсурднішою. Поставте вподобаєчку, якщо вас розважило, і, звісно ж, підписочка на канал. Це як пальчик догори в життя автора. До наступного відео буде ще більше дивакуватих новин. До зустрічі!